Не 35, а 20. Стільки коштує відтепер національна польська віза. Зініціював таке зниження міністр закордонних справ Польщі. Щоправда, зменшення ціни ситуації біля польського консуляту суттєво не змінило. Черга людей, що хочуть отримати національну перепустку, щохвилини лише збільшується. Адже саме національна віза дає право протягом 3 місяців жити та працювати на території однієї держави. Щоправда, здати документи люди можуть лише у єдиному вікні. Відповідно, ціна зовсім не залежить від якості, яка могла б бути значно кращою.
В принципі, то, що дешевше стало, то зручно, але просто єдине таке зауваження, що просто консульство працювало нормально, а не так, як воно зараз працює. Коли стоїть, дивіться, яка черга велика людей, а працює одне віконце. Оце ненормально.
Причин здешевлення віз з 1 березня, пояснюють фахівці, є дві. Перша – це крок добросусідства, друга – потреба робочих рук. Відповідно, здешевлення візи – ще один крок, аби заповнити ринок праці західного сусіда.